Доброго ранку. Зараз поговоримо про важливе і актуальне. У нас у студії Надія Оперчук, заступник директора державної установи Кіровоградський обласний лабораторний центр МОЗ України, та Касьяненко Іван Іванович, директор цієї державної установи. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Давайте для початку розкажемо взагалі, чим займається ця державна установа, тому що такі питання можуть виникати. Розкажемо більш детально, ну а потім перейдемо до теми зустрічі.
<clears throat> Добре, дякую. Взагалі, Державна установа «Лабораторний центр» – це установа, яка створена після проведеної реформи Державної санепідслужби України в цілому. От. І на базі бувших санепідстанцій створений лабораторний центр. Лабораторний центр – це обласна установа, яка має в своєму складі 8 лабораторій: радіологічна, токсикологічна, санітарно-гігієнічна, лабораторія вірусологічна, бактеріологічна, особливо небезпечних інфекцій і вимірів електромагнітних випромінювань. Це 8 лабораторій, які працюють в повному комплексі установи. <clears throat> І по районах у нас є там ще дещо відділення, менш потужніші, але основна маса виконується дослідження в лабораторному центрі. Я хочу зауважити, що лабораторний центр, крім цього, здійснює повний епідеміологічний нагляд за всією інфекційною захворюваністю у містах і районах, селищах Кіровоградської області. Вся інформація, яка стосується захворювання на інфекційні захворювання, вона вся йде до лабораторного центру, потім опрацьовується, потім проводяться відповідні заходи по попередженню і по локалізації, ліквідації цього вогнища захворювання. Якщо це поодинокі, або в цілому, якщо це спалахи, то спалахи. І ця інформація вважається офіційною. Та, яка інформація в лабораторному центрі, це офіційна інформація для вжиття заходів, для звітування по кількості захворілих і по ступені тяжкості захворілих, і по всіх заходах для інформації, і потім звітується ця інформація вже далі, подальшому для Києва, для узагальнення по всій Україні. Лабораторії, про які я сказав, наші, вони всі працюють у нас <clears throat> на державних розцінках. Це перелік платних послуг у нас затверджений постановою Кабміну ще в 2002 році, а розцінки затверджені в 2003 році. Тобто на сьогодні, якщо брати порівняти вартість досліджень в наших лабораторіях центру і в інших лабораторіях, які, скажімо так, не державні, то там вартість перевищує півтора-два рази перевищує.
Я правильно розумію? Тобто я, як простий споживач, можу принести і попросити вас перевірити той чи інший продукт, правильно?
Да, да, ви можете принести, у нас дуже, дуже великий перелік, там біля 300 досліджень, але найчастіше це проводиться у нас зараз <clears throat> дослідження, це вода, якість води, ґрунти, це дисбактеріоз, це вже діагностичні дослідження на стафілокок і на інші дослідження. Тому що найбільше розповсюджені, да.
Найбільш розповсюджені.
І, ну, я хочу сказати, що я довіряю нашій лабораторії, і в наших лабораторіях проводиться дослідження не однією особою, а дослідження проводиться 2-3 лікаря і помічники. Тобто, скажімо так, що щось пропустили або щось забути, такого бути не може.
Угу. Тобто відповідально ставимося до усіх завдань.
От, і відповідально, да, відповідально, да. <clears throat> Да.
Добре, ну і тема нашої зустрічі да, це ботулізм.
Ботулізм, да?
А давайте поговоримо про взагалі про статистику, що у нас в області, зокрема в місті, відбувається.
Ботулізм, якщо брати статистику таку коротку, скажімо, візьмемо так, прошлий рік у нас було 6 захворювань на ботулізм, в цьому році у нас 2 захворювання на ботулізм. Ну, дякувати Богу, без летальних випадків. От, все обійшлося, <clears throat> люди всі живі. <clears throat> Чому така ситуація? <clears throat> Тому що <clears throat> це просто неправильне приготування продуктів домашнього консервування, а також неправильне приготування риби, річкової риби, підкреслюю, річкової риби, неправильне приготування її там в процесі копчення, там, в процесі вялення, тому що <clears throat> там повинні бути виконані певні вимоги. Ну, перш за все, це риба повинна бути випотрошена. Тому що якщо риба не випотрошена і її зразу брати і в'ялити, то обов'язково в кишковику цієї риби може бути <clears throat> ботулічний спора.
Угу. Угу.
І потім, якщо вже, а це така спора, яка дає токсин і, скажімо, активується тільки в середовищі, де відсутній зовсім кисень.
Угу.
От. Ну, кишовик не, да, да, ні, кисень зник, кисень зник, він починає розмножатися.
Тобто, як тільки кисень з'явився, зник. Ага.
І цей ботулотоксин, він йде, токсин, це вже не мікроб, а токсин. Він йде, дифундує із кишовика навіть у м'язи риби.
Угу.
Тому якщо вже риба вже не потрошена, то вона вже може бути заражена не тільки кишковик, а всі м'язи. Тому це дуже-дуже небезпечно.
Угу.
І якщо вона випотрошена, там менша вірогідність. Але зважаючи там, де риба приготувалася. Якщо в домашніх умовах, це може бути не виключено. А в умовах фірми чи там, скажімо, там, цеху рибного цього повинно бути, тому що там здійснюється контроль, там здійснюється лабораторне дослідження, технологічний процес витримується, там цього не має бути. А в домашнє приготування це може бути. Крім того,
Тобто тут треба якось уникнути цієї стихійної торгівлі і покупки.
да, торгівлі, <clears throat> да, і покупки.
Угу.
Да. Ну, кожен зараз, раніше, коли була санепідслужба, ми займалися ліквідацією торгівлі, наскільки це було можливо згідно законодавства. А зараз кожен сам собі, <laughs> кожен сам собі інспектор.
Угу.
Це я бачу, що якщо ви впевнений в цій продукції, я купую. Якщо я не впевнений, де вона, то я краще, краще і краще не купувати. Так, як і гриби. Якщо ви впевнені, що ви знаєте цей гриб, що він їстівний, то да, беремо. Якщо я знав, що він не їстівний, то ми його не беремо.
Ну, зараз стільки двійників, що насправді краще, можливо, взяти такі найбільш розповсюджені,
Утриматися.
Мгм.
да, і користуватися ними.
Чего еще стоит опасаться, кроме этой болезни? Что еще у нас есть?
Зараз.
Ну, взагалі про епідемічну ситуацію в нашій Кіровоградській області, то вона відносно спокійна.
Мгм.
Але заспокоїтися нам і мешканцям області, також міста Кропивницького не слід, тому що вже по останній інформації, яка була в засобах масової інформації, на Україні відмічається запах кору. Що таке кір? Кір – це дитяча інфекційна захворюваність, яка передається повітряно-крапельним шляхом через чхання, кашель, нежить. Хворіли в основному діти, але зараз ця інфекція подорослішала і хворіють дорослі. Це інфекція, яка є основною причиною дитячої смертності у цілому світі, тому це набагато страшніше, чим ми зараз собі про це думаємо. Від цієї інфекції можна не тільки вберегтися, а й потрібно, тому що є єдиний засіб – це вакцинація. На Україні на даний час зареєстровано вже 735 випадків кору по всій Україні в 15 регіонах нашої країни. І причому, якщо порівняти з аналогічний період минулого року, ми мали всього 10 випадків кору. Найбільше зареєструється майже 400 випадків в Івано-Франківській області і більше 250 у Одеській області. Тобто наші сусіди, звідки ми можемо завести це захворювання до Кіровоградської області. На даний час у нас в області було вже два випадки кору. Одна була доросла особа в Гайворонського району, а другий випадок якраз був у дитинки, яка приїхала до міста Кропивницького із Івано-Франківської області, із міста Яремче, і привезла нам сюди завізний випадок кору. Хочу сказати, що наші фахівці лабораторного центру і лікувальна мережа в конкретному випадку спрацювали дуже своєчасно, провели повний необхідний комплекс протиепідемічних заходів, вогнище було локалізовано і розповсюдження цієї інфекції серед мешканців Кропивницького не відбулося. Наша лабораторія вірусологічна, яка є єдиною в області лабораторії, підтвердила цей випадок кору, тому що зараз інфекційні захворювання повинні підтверджуватися лабораторними методами дослідження. Ми маємо повний комплект всіх відповідних діагностичних систем, обладнання, висококваліфікований персонал лабораторій, тому ми це підтверджуємо і наші дослідження підтверджуються у референс-лабораторії України на відповідність і сертифікацію цих досліджень. Тобто наші дослідження достовірні. Що стосується кору, то я б звернулася до наших глядачів, і кожна мати, кожен батько повинен сам себе спитати, чи захищена його дитинка від цього захворювання. Для повного захисту необхідно зробити два щеплення. Перше щеплення, вакцинація кору, проводиться в 1 рік, наступне щеплення проводиться в 6 років. Якщо дитина має два щеплення, вакцинацію і ревакцинацію, вона вважається захищеною від цього захворювання. Тому звертаюся до батьків, не відмовляйтеся від щеплення.
Зверніться зразу ж до свого дільничного лікаря, якщо ви не впевнені, що ваша дитина має ці щеплення. На даний момент Кіровоградська область забезпечена якісною вакциною КПК. Це тройна вакцина кір, краснуха, паротит, яка захищає від одної ін'єкції від трьох захворювань: кір, епідемічний паротит і краснуха, які в даний час є актуальні для всієї України. Тому дбайте про своє здоров'я, захищайте своїх дітей.
Одну хвилинку доповнення можна?
Угу.
Зараз МОЗ, Міністерство охорони здоров'я України, ставить взагалі питання про елімінацію корі в Україні. Тобто повне, не тільки в Україні, а взагалі в Євросоюзі.
В Євросоюзі.
Повне, тобто повне викорінення цієї інфекції
Викорінення.
Угу.
для того, щоб її зовсім не було. Тому для того, щоб це все було виконано, нам потрібно мати кількість, відсоток вакцинованих дітей де десь 95%. Тоді зникає, значить, повністю, значить,
Там, я буду сприйнятливий організм.
організми, які приймають цю інфекцію, сприйнятливі організми, да, і повністю інфекція ліквідується. Тому що кір на сьогодні така інфекція, яку можуть хворіти і дорослі, і діти, і практично проти кору немає ніякого лікування специфічного, тільки, значить, симптоматичне. Симптоматичне це не завжди можливо, може приводити навіть і до летальних випадків. Тому найкращий захист – це, відповідно, вакцинування вакциною.
То все у наших
Да.
Тому, да,
руках.
І одна із причин, там.
і все в нас є, тільки бажання, увага до самого себе і до свого здоров'я, до здоров'я своїх дітей.
Понятно.
Добре, ми дуже вам вдячні, що ви завітали до нас у студію. Дякуємо вам.
Дякуємо.
Дякую.
Спасибо, да будем мы здоровы. <laughs> Да, а мы двигаемся далее, увидимся после клипа.
Так.